Я не знаю іншого місця, де люди, попри все, працювали і робили вистави, і виходили, і глядачі приходять. Тому для мене це за честь бути в Харкові. Я працюю в англійському національному балеті вже 11 років в Лондоні. В Харків виникла думка, тому що це найближчий театр до фронту. І той факт, що він функціонує і працює, як на мене, це констатація сили духу. Для мене балет як спорт – це про силу волі, про силу духу. Це її концентрація тут.
Бажання саме Ханюкової Каті приїхати та станцювати з нами та відсвяткувати Різдво саме в Україні і станцювати нарешті на нашій сцені. Це дивні такі речі, коли проекти саме себе роблять. Вона перша солістка англійського національного балету. Це дуже почесне звання. І Україна повинна цим пишатися, бо вона українка і дуже підтримує Україну і всі балетні галузі в Україні, які є. Я б сказала, Катя як амбасадор. Це дуже важливо і це дуже приємно.
Я майже не бачила Україну, якщо чесно, тому що я поїхала 11 років тому по контракту, і завжди робота, і робота дуже специфічна, тому це диктує певний стиль життя, досить аскетичний. І все навколо роботи. Я 11 років не була фізично вдома на Різдво або на Новий рік, це завжди робота для мене. Це перший раз, коли я знаходжусь вдома, і мені від цього дуже затишно на душі.
Для мене це щастя стояти саме тут, у Різдво, поряд з вами. І хочу сказати, що немає жодного такого театру в світі, де люди так збираються, попри все, попри війну, попри все, що відбувається, і приходять і роблять своє діло, і роблять це дуже гарно, і приходять глядачі. Насправді дуже теплі відчуття.
Це як перша зустріч з Харковом, і я сподіваюся, що я зможу привести щось більш масштабне, скажімо так, можливо, більш цікаве. Я дуже люблю сучасну хореографію, можливо, щось з британських хореографів. Я б дуже хотіла. Великобританія – один з наших найсильніших союзників. Тим не менш, коли над тобою шахеди і дрони не літають, Зовсім інша ситуація, повірте. Тому так, як українці розуміють українців, тих, які тут проживають, залишились, так не розуміє ніхто і не зрозуміє поки що. Там взагалі з 25-го, як правило, все зачинено, всі святкують вдома. І це ще один момент, який мене досить накриває під час Різдва там, тому що ти розумієш, наскільки люди живуть в привілегійованому становищі в світі, порівняно з українцями, чесно. Але сила духу, яка в Харкові, Лондон просто відпочиває. Для мене душі українців завжди були найцінніші. Тому, власне, я тут. Якщо мистецтво не про що і це просто самолюбування, то навіщо тоді це?